Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати рибний плов. Ви такі коли-небудь готували? Якщо ж не готували, то обов'язково приготуєте, особливо ті, хто любить рибу. А у мене на каналі таких багатенько є. Перш за все приготуємо рибу. Для цієї страви можна взяти будь-яку рибу, яку ви любите, яка у вас є. Бажано, щоб вона була не дуже кіслява, а ще краще, якщо ви візьмете рибне філе. Я ж взяла дві невеличкі тушки аргентини. Розібрала її на філе, при можливості видалила всі кісточки, порізала на середнього розміру шматочки, підсолила. В такому стані можна лишити рибу на декілька хвилин, годин. Я ж її лишила на всю ніч в холодильнику. Рибу дістала з холодильника, а також взяла одну отаку чашку, тут 330 мл, перлової крупи. Крупу декілька разів добре промиваю холодною водою, а також заливаю її холодною водою достатній кількості, у мене 5 літрів, кастрюля, налила води і поставила відварювати. Збираю пінку і варю нашу кашу десь хвилин 20-30, не більше. А потім відкидаю кашу на сито і проціжую від зайвої води її. Поки каша вариться, я буду обсмажувати рибу. Взяла цільнозернове борошно і обвалюю шматочки риби в цьому борошні. Чому я вирішила приготувати таку страву, ви мене запитаєте? Згадалися мені консерви, колись такі були, називалися «Сніданок туриста», з рибою, з перловкою, з томатом. От вирішила спробувати щось таке схоже приготувати. Рибу злегка обсмажую з двох сторін на великому вогні. З однієї сторони схватилося, трішки підзолотилося, перевертаю на іншу сторону. Не обов'язково рибу доводити до готовності. Так підсмажую всю рибу. Поки риба смажилася, я тим часом підготувала цибулю. Одну чималеньку цибулю почистила і нарізала четверть кільцями. Сковорідку після риби не мию, відправляю туди цибулю і підсмажую. Можна ще трішки додати олії, підсмажую цибулю до злегка золотавого кольору. А поки цибуля смажиться, я одну чималеньку моркву почистила і нарізала її соломкою. Моркву відправляю в сковорідку до цибулі, підсолюю, перемішую, накриваю кришкою і злегка протушковую. Рибні кісточки відварила і трохи цього бульйону додаю потім до моркви із цибулею. Овочі тушкую під кришкою до готовності. Чашку налила рибного бульйону і додаю туди 1,5 столові ложки томатної пасти. Все ретельно перемішую і виливаю в сковорідку до цибулі з морквою. Якщо ж у вас немає Кісточок таких і ви бульйон не варили, то можна просто взяти звичайну воду. Або замість томатної пасти взяти склянку томатного соку. Все перемішую, накриваю кришкою і декілька хвилин тушкую. Потім у цю заправку відправляю шматочки риби і протушковую рибу з однієї сторони, потім додаю ще лавровий листочок, перевертаю рибу на іншу сторону і також під кришкою тушкую до готовності. Так приготовлена риба вже буде смачною. А ще ж ми до неї додамо гарнір у вигляді перлової каші. Я кашу варила 20 хвилин після закипання. Дивіться, яка вона гарненька, чистенька, біленька, розсипчаста. Рибу з овочами зняла з сковорідки, а тепер туди буду відправляти нашу перлову кашу. А зверху на кашу овочі з рибою. В мене там іще лишився рибний бульйон. Додам цього рибного бульйону в сковорідку ще, можна просто води, накрию все кришкою і при помірному вогні все протушкую разом. І кашу, і овочі, і рибу. До тих пір буду тушкувати, поки не випарується волога. Потім все посипаю подрібненою зеленою цибулею, накриваю кришкою, вкриваю рушником, виключаю вогонь і нехай все ще постоїть хвилин 15-20. Дивіться, яка красота і смакота в мене вийшла. Таку страву можна подати навіть на святковий стіл. Ну що, буду знімати пробу. Що ж тут у мене вийшло? Ну. Смакота. Страва й дійсно вийшла дуже-дуже смачна. Я вам чесно признаюсь, перловку я не люблю. А це вирішила, ну як же так? Я ж колись її їла, і мені це було смачно. Спробую, приготую. Може, і справді буде смачно? Справді смачно. Буду їсти тепер перловку. Тож приготуйте такий плов, тим більше, якщо ви любите рибу, а ще якщо любите й перловку. Дуже смачно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, готуйте разом зі мною, експериментуйте, пригощайте своїми стравами рідних та близьких, діліться рецептами, якщо вам сподобались мої рецепти, ставте вподобайки. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно будьте дуже щасливі.